Товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу.
Я дам.
Маю запитання до вас таке. Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах із вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах.
Закінчуйте.
Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Люди, ну де ви бачили в світі парламент, аби з найвищої законодавчої трибуни говорили мовою окупанта? Ну де ви бачили, люди, в світі парламент, де би з найвищої трибуни закликали до знищення держави через так зване їхнє улюблене слово «федералізація»? Бо я навіть не можу вимовити слово «федералізація». Вийшов, зачинив за собою двері. От, власне, наше завдання полягає в тому, аби стерти з лиця землі Партію регіонів і партію комуністів. Це так, by the way, як кажуть англійці, прелюдія до виступу. Де ви бачили в парламенті польському, аби хтось косноязичив, а не говорив польською мовою? Де ви бачили в російській думі виступ не російською мовою, а якоюсь іншою? Розбестили ми їх до такої міри, що вилізли нам на голову, як ці свині, і свої брудні лапи спустили. Ми прийшли в політику для того, щоб на нуль помножити тих істот. І будемо докладати до цього максимально зусиль.